Доброго ранку усім. Я продовжую пропонувати свої вироби. Ось такі в мене пташки є. Ось такі будиночки. Оці п'ятдесят гривень. Оці вісімдесят. А оці сто. Оці сто. Так, я дуже вибачаюсь, але в мене хтось просив корита. Я перерила коментарі, це мені в коментарях замовляли. Перерила коментарі, не знайшла той коментар. Навіть не пам'ятаю, хто, ну, за ім'ям. Ну, як кажуть, отут пам'ятаю, отут пам'ятаю, а там не пам'ятаю. Тож у мене є ось такі корита. Ну, це взагалі я пропоную. Ось це. Я його не рівняла, бачите, ось як камінь був там лежав цей газоблок. Ось, бачите, він тут трішечки косий. Ну, я не знаю, як показати. Ну, от ця сторона не зачищена. Тобто і це, бачите, тут вибоїна. Ну, це ось так поставити, іначе він з камню зроблений. Я от за таку форму. Я не люблю оце зачищати дуже. Хоча в мене є й зачищений. Ось я зачистила його, але він, подивіться, він так почав ламатися, я ледве видовбала. Це квадратний такий. Е, трішечки, я ж кажу, почала зачищати, і він не витримав. Тому я його перестала зачищати так, злегка. Тут у мене глибина, зараз, хвилиночку я. Ось тут глибина, бачите, шість. шість. Ну, а тут менші борти, то тут п'ять з половиною. Ну, хай буде п'ять. І тут також майже шість. То ось, він нерівний, тобто він отакий. Ну, я ж кажу, я люблю отаке. Наче він видовбаний з каме-, з каменю. Так, і що я ще зробила? Два не принесло. Два у мене також готові, але там сорок сантиметрів, сорок сантиметрів і тридцять у мене. Замовляли п'ятдесят, але в п'ятдесят у мене немає такої заготовки. Так, ну і зараз таке цікаве. Коротше кажучи, я не знаю, я не пам'ятаю, як її звати. Ірина чи що, я не пам'ятаю. Вони в мене готові. Напишіть мені в коментарях, якщо ви мене дивитесь. У мене новинка, це зовсім новинка, ось така скеля. Ось така скеля. Ну, це я фантазую, розумієте? Оце дірочки.
І скрізь ці дірочки буде витікати водичка. Ось тут. Отвір, сюди шлангочку. Я продемонструю, я зроблю це. І тут з двох дірочок буде витікати водичка. Оце поки чухрала, корита дуже погано видоблюється. Це мозіль собі кров'яний надавила. Важко. І ще одне таке в мене. Ну, це зовсім вже фантазійне. Ось гляньте, такий. Ну як? Ну, такий дідок, мужичок, чоловічок. Ось я покажу його ось так. Ось він. Він також <laughs> сопив дві дирки, так би мовити. Це я не робила йому рота. Ну, оце такий, оці дві дирочки, це рот у нього. Це ніс. Це не, не носові ноздрі, ні, <laughs> ніздрі. Тут також дірочки. Ось. Але тут вони, ось тут дві дірочки було. Ось. А виходить, виходить з двох, а заходить в одненьку. Тут треба робити дві шлангочки. Ну, я зроблю. Я покажу, я продемонструю. Я зараз бігаю у місто, мені треба. Ось. А тут будуть дві окремо. Бачите, ось отвори. Дві шлангочки я сюди поставлю. І тут дві. І водичка буде стікати. А тут я зробила таку підставочку, тут можна буде поставити якийсь, якусь квітку ампельну. Ну, мені дуже сподобалася ця ідея. Правда, ну це ж в мене перше таке. Правда, тут такий обличчя таке. Ну, я придумаю ще щось. Таке посмішніше, погарніше, може. Ну, це на який смак, розумієте? Я ж, я ж не кажу, купуйте та купуйте. Хочете, купуйте. Подобається вам. Ось мені дуже подобається оцей будиночок. А йому він нікому не сподобався, бачите? Бачите, який в нього? Це солом'яна, солом'яний дах, як раніше робили у українських селах. Зараз такі дахи залишились тільки в англійських поселеннях. Оці такі. Мені так подобається він, я не знаю, чому його не хотять. Ну, не хотять, та й не хотять, я собі в садочок прилаштую. Так, ну ось. З цим я ще нічого не придумала, буде двоголова. Її розділити немає смис, сенсу розділяти, тому що вона буде дуже тоненька. Хоча можна буде поставити її ось так одним боком, буде дві пташки. Я ще подумаю, але мені хочеться от ось таку двоголову. Так, ну і мої ліхтарі.
Дякую, що подивитесь моє відео. Пишіть коментарі, давайте поради. Я дуже люблю поради. Дуже люблю. Я така людина, що я завжди ось дивлюсь чиїсь відео і обов'язково перечитую усі відповіді і коментарі. Тобто коментарі і відповіді на них. Мені це подобається, я завжди так роблю. Під кожним відео я перечитую коментарі. Так що ось ця фактура мені дуже подобається. Гляньте, вона така в дірочку. Ось цей не такий, він дуже погано долбається, оцей, шліфується погано. А цей, ось, ось ця, оцей матеріал, він такий пористий, бачите, він не такий щільний, як оцей. Ось, то мені дуже подобається. З ним легко працювати. І так, воду в ці корита не наливайте. Повністю з водою воно не буде стояти, бо вода з нього просочується. Я е, вже пробувала так, я хотіла також зробити з нього таку водоймочку маленьку. Я не сказала, скільки тут, майже десять сантиметрів глибина. Ну, тут можна посадити щось таке більш крупненьке. Ну, а ці корита тільки молодилка. Ну, можна буде якісь сукуленти ще. Та можна знайти безліч рослин, не тільки молодила. Було б бажання. Так, ну ось це, ось це мій новий будиночок. Гляньте, який він гарний. Так, усе. Ще хотіла ліхтарі зробити такі, щоб можна було свічку ставити в них. Але в мене є зараз інша ідея. Поки немає весни, я працюю. Буде весна, мені не буде коли займатися оцим. Тож я хочу собі наробити заготовочок. Ось цей, гляньте, який. Це типу щось костьола оцього польського, польської церкви. Бачите, яке воно? Це одностороннє, отак його поставити якось. Ну, а це будиночки, а це я звідси. А, то я той забрала. Ось. Оцей мені дуже подобається. Мені подобаються неординарні будинки. Да? Оце, ну, такий можна знайти десь у містах якихось. А ось такі рідко коли зустрінеш, бо вони такі з видумкою. Так, ну все, я дуже розхвалила себе. Дякую вам усім, що дивитесь, що пишете. Бувайте!